Доброго здоров'я та гарного перегляду. Перед вами дві коробки пакувального комплекту зернової сівалки сз 12 т на 12 рядків, які прийдуть по столу відділення призначення перевізника. Перша упаковка містка, але гарантує, що деталі сівалки прибудуть до вас цілими та неушкодженими. Компоненти надійно розміщені на міцному піддоні, додатково зафіксовані обрешіткою та щільно запаковані у вакуумну прозору плівку, щоб захистити їх від вологи та пилу під час транспортування. Розпакування просте та свидке. Знімаємо плівку господа з кімнозем, відкручуємо саморізи на обершіці за допомогою сурупокрута та насадки з фігурним хліцем. Всередині знайдемо що ж ми знайдемо всередині? раму, бункер та кришку до нього. Коток, загортач і полицю. Друга упаковка компактніша, але якість пакування залишається на висоті. Вона щільно обгорнута міцною чорною захисною плівкою, додатково заклеєна захисною стрічкою від несанкціонованого доступу з надписом Контроль. Знову беремо господарський ніс, щоб звільнити упаковку від цього захисту. Під плівкою знаходимо добротний дерев'яний корок. Зверху його вкриває товстий шар картону. Легким рухом знімаємо його, і ось перед нами вніс. Давайте сіденько пробіжимося по комплектації цього пакування, щоб ви одразу розуміли, що до чого. Ми вже все розпакували та розклали, тож можна добре роздивитися. Почнемо з дрібних деталей в одному місечку Акуратно складені П-подібні скоби, зірочки. Петлі для кризки бункера, осі пром'язних зірочок та звісно, набір метизів та пластикові сибери. Далі переходимо до іншого міська, де лежать ланцюги, плюс додаткові П-подібні скоби, та знову ж таки метизи. Щоб воронки та насіння проводи не загубилися серед інших деталей, вони запаковані окремо. Тепер перейдемо до більш низьких елементів. Тут у нас маркери та розрихлювачі трактора. Потім бачимо центральну тягу та стійки вирівнювачів, а поруч з ними кронштейни для котка та стійки з пружинами. Ну і наостанок, все, що залишилось, це сосники. Для зручності подальшого монтажу раму встановлюємо на міцні підставки за вишки приблизно 70 см. Це полегшить роботу для спини та забезпечить доступ для регулювання й перевірки. Наступний крок встановлення бункера на раму. Звертаю увагу на те, що кріпільні пластини рами мають увійті середину стінки бункера. Суміщаємо отвори для болтів на рамі та бункера, беремо 4 болти М12 з гайками і називлюємо їх. Далі знадобляться кростейни котка. Починаємо з одного боку. Встановлюємо кронштейн між монтажними пластинами рами, сумістивши отвори, встановлюємо вісь проміжних зірочок, беремо тримач підшипника, встановлюємо його монтажні отвори, два болти М10 та встановлюємо тримач на вісь. З іншого боку осі проміжних зірочок аналогічно встановлюємо в підсипника. підшипника, провівши болти через його отвори та фіксуємо всю конструкцію гайками, затягуючи від руки. Повторюємо описані кроки для встановлення кронштейна з іншого боку сівалки. Для забезпечення належної амортизації катка перед його встановленням необхідно закріпити стійкість прузинами. Монтаж виконуємо поетатно. Початку з одного боку сівалки, потім з іншого. Спершу знімаємо шплінт і виймаємо стопорний штифт з одного кінця втойки, а з іншого кінця відкручуємо гайку-баранчик та контргайку. Потім вставляємо напрямну частину стійки у відповідний отпір у верхній частині плеча рами, затягуємо контргайку та фіксуємо її гайкою баранчик. Після цього з'єднуємо П-подібний кінець стіки з кронштейном котка, сумістивши отвори, вставляємо стопорний штифт та фіксуємо його з Виконавши ці дії, остаточно закріплюємо кронштейн котка на рамі, використовуючи ріжковий ключ на 17 з одного боку та шурупокрут з головкою на 14 з іншого. Переходимо до складання вирівнювача трактора. Кладемо поруч дві балки з дисками. Виймаємо болт з провушеною скріплення однієї з балок. Трим болтом з'єднуємо обидві балки разом і закручуємо гайку, щоб їх зафіксувати. На центральній тязі викручуємо болти кріплення з тримачів, що вже встановлені, сумішаємо отвір монтажної пластини на рамі з отвором тримача тяги та фіксуємо їх болтом М12 і гайкою. Також прикладаємо болт з провушеною вирівнювача слідів до іншого кінця тяги. З'єднуючи її болтом і гайкою. Продовжуємо підключення вирівнювача слідів трактора до рами. Далі нам знадобляться стійки вирівнювача слідів. Викручуємо в місцях кріплення стійки болти М12, що вже встановлені, та подібним тримачем заводимо стійку на раму та кріпимо викрученим болтом з гайкою. З іншого боку, подібне кріплення, але вже до бокової частини вирівнювача з фіксацією попередньо викрученим болтом. Коли вже вирівнюю слідів трактора встановили, остаточно фіксуємо його. Беремо різковий ключ на 17 з одного боку, а з іншого шурупа крут з головкою на 19 і гарненько все затягуємо. Перевіряємо, як працює регулятор глибини. Так все гаразд. Можна продовжувати роботу. Тепер щодо сошників. Насамперед хотілося б коротко зупинитися на їхній конструкції. Для цього відкручуємо гайку кріплення захисного копачка та гайку, що з'єднує диски між собою. Виймаємо один диск із з'єднання. Зверніть увагу у конструкції диска використовується два підсипника, що значно підвищує надійність та термін служби цього узла. Вони краще розподіляють навантаження, забезпечують стабільність диска та зменшують тертя, що покращує якість посхіву та зменшує зношування деталей. А ось удосконалена конструкція чистиків сосника з посиленим корпусом та оптимізованою формою забезпечує ефективність очищення дисків від рослинних решток і ґрунту. Це запобігає забиванню, підтримує стабільну глибину посіву та збільшує термін служби чистиків, що знижує витрати на ослуговування. Переходимо до встановлення сошників, ставимо їх у шаховому порядку чітко під кожним висівним апаратом. Щоб прикрутити сосник до рами, беремо дві П-подібні скоби з різбою. Спочатку прикладаємо скобу до рами, потім просовуємо її в отвори на монтажній пластині сосника і наживляємо гайками М12. Затягуємо їх остаточно шурупокрутом з головкою на 19, а для кріплення сошників другого ряду зручно скористатися подовжувачем для шурупокрута з карданним сардіром. Тут головне не поспішати і уважно дивитися, куди ставити наступний сошник, щоб потім не довелося все переробляти. Бо якщо хоч один сошник стане не на своє місце, потрібно буде відкручувати весь ряд і починати спочатку. Ставимо пластикові сибери на сівалку, вставляючи пластини в пази безівних апаратів. Потім перевіряємо їх у роботі. Головне сибер має щільно закривати отвір, коли потрібно і при цьому вільно рухатися. Він не має бовтатися або стояти криво. Після того, як поставили кожен сибер, кілька разів відкриваємо і закриваємо його, щоб впевнитися, що все добре. Для з'єднання висівного апарата з сосником спочатку знімаємо сплін з висівного апарата, з'єднуємо ліки з насінняпроводами, вставляючи ліку в гофрову трубку насіння проводу та збільшуючи довжину останнього. Лійки підносимо до висівних апаратів, суміщаючи монтажні отвори так, щоб висівний апарат розмістився всередині ліки. З'єднання сексуємо сплінтом, вставляємо сплінт в отвір з одного боку та розводимо його кінці з іншого. І на завершення насіння провід заводимо у отвір стосника найближчого ряду, збільшуючи за потреби його довжину. Переходимо до складання котка. На втулках котка попередньо наживляємо болти М12. Після цього встановлюємо приводний вал у втулки, фіксуємо вал сужопокрутим з головкою на 17, беремо болти М8 та називляємо їх на зірочках ланцюгових передач. Встановлюємо зірочки на обидва кінці вала котка та попередньо затягуємо болти для фіксації. Переходимо до ланцюгів. У комплекті їх чотири різної довжини. Ланцюг на 35 ланок приводить в рух коток. Ланцюг на 40 ланок встановлюється з лівого боку сівавки, за напрямком руху, а найдовший на 49 ланок з правого. З ланцюгами все зрозуміло. Тоді переходимо до їх встановлення. Монтуємо зірочки на вісь кронштейна котка та попередньо фіксуємо їх вручну. Встановлюємо приводні ланцюги з обох боків сівалки. Натягуємо ланцюги, зміщуючи бункер відносно рами та фіксуючи його болтами за допомогою різкового ключа на 19 та шурупокрута з головкою на 17. Після цього остаточно фіксуємо зірочки на промізному валу, контролюючи співвісність. Головкою на 12. Для встановлення вала котка в підсипники кронштейнів Починаємо зі зняття правого за напрямком руху ці валки підсипника. його кріплення. Переходимо до лівого кінця вала котка. Одягаємо приводний ланцюг на зірочку вала та встановлюємо вал у підсипник кронштейна. З'єднуємо ланцюгом зірочки вала катка та промізного вала. Для зручності з промізного вала краще зняти зірочку, встановити на неї ланцюг і повернути зірочку на місце. Далі працюємо з правим кінцем катка, одягаємо ланцюг на зірочку вала та встановлюємо на нього раніше демонтований підсипник кронштейна. Інший кінець ланцюга одягаємо на зірочку промізного вала. Встановлену конструкцію повертаємо у вихідне положення та попередньо прикручуємо болтове з'єднання підшипника до кронштейна. На завершення сплінтуємо обидва кінці вала, встановлюючи шайбу потім сплінт та розгинаючи його кінці. Для встановлення загортача на кронштейні катка вал загортача протягуємо через праву втулку кронштейна і зміщенням праворуч заводимо у ліву втулку кронштейна. Потім здійснюємо фіксацію вала болтами з обох боків, використовуючи торцовий ключ з головкою на 17. Після цього проводимо остаточне затягування корпусів підшипників лівої та правої сторін до користенню катка. Для цього використовуємо накидний ключ на 14 та торцевий ключ з головкою на 17. Під час затягування перевіряємо, щоб ланцюг не був надмірно натягнутий. Також не забуваємо про стопорні гвинти в конструкції підшипників. По два на кожному, які закручуємо шестигранником. Вони дозволяють остаточно зафіксувати вал у площині підшипника. Тепер остаточно закривлюємо всі зірочки на валах торцовим ключом з головкою на 12. Становлюємо полицю на раму, вирівнюючи монтажні отвори. Та закріплюємо її болтами М12 з гайками. Для затягування використовуємо шурупокур з головкою на 17 та різковий ключ на 19. Переходимо до монтажу маркерів, встановлюючи їх по бокам сівалки. Для цього розміщуємо плече маркера на кронстейні котка, а зверху на нього кладемо пластину з монтажними отворами. Далі беремо попедібну скобу, заводимо її під кронштейн, охоплюючи плече маркера та просовуємо кінці скоби в монтажні отвори пластини. Зверху скобу фіксуємо болтами М12, використовуючи шурупокрут з головкою на 19. Для крітлення кожного маркера використовуємо дві такі скоби. Підтягуємо полти регулювання висоти маркера різковим ключем на 17. Для встановлення петель кришки бункера права та ліва петлі різні, спочатку беремо одну петлю і прикладаємо її зсередини до кришки бункера, щоб отвори на петлі збіглися з отворами на кришці. Прикручуємо петлю болтами М6 з гайками. Після цього інший кінець цієї петлі кріпимо до бункера. Для цього потрібно викрутити болт, гайку та контргайку, які вже є на бункері, а потім прикрутити петлю на їхнє місце, використовуючи ті ж самі болт. Гайку та контргайку. Так само робимо з іншою патлею. Перевіряємо роботу кришки. Якщо все гаразд, беремо шурупокрут з головкою та різковий ключ на 10 і надійно фіксуємо всі з'єднання. Про бункер варто сказати окремо. Він виготовлений з нержавійної сталі, тому дуже довговічний і не іржавіє. Це особливо важливо, коли він контактує з вологою або різними добривами. Унутрішня поверхня бункера гладка, тому насіння не прилипає і не забиває сівавку. Завдяки цьому посів буде точним, а чистити бункер легко. Міцна нерзавійна сталь не боїться ударів та деформацій, тому бункер прослужить довго. Крім того, цей матеріал гігієнічний і не впливає на якість насіння та добрив. Він також не псується під впливом сонця та від перепадів температури. Якщо було цікаво або корисно, підпишіться на канал.